З летовища Білорусі злетів літак Іл А-50 ДРЛО, який повинен проводити розвідку і може супроводжуватися літаком МіГ-31К. Як часто ми чули такі повідомлення? І в різних телеграм-каналах, і в публічній інформації, і чули досить часто про польоти цього літака. А тепер цієї інформації стане набагато менше, принаймні на деякий час, тому що сталася неприємність із цим літаком, і він був виведений з ладу. Є інформація про те, що це сталося в неділю, 26 лютого, за допомогою ударів двох безпілотників, походження яких з'ясовується. Це було подія мала місце в Мачулищах, і це були або білоруські партизани за підтримки України, або українські сили, але разом з тим досить добре. Досить добра і хороша подія для нас. Чому? Тому що такі літаки – це не просто літаки-винищувачі, літаки-бомбардувальники тактичної авіації тощо. Це літак, який використовується для ведення розвідки, може використовуватися як командний пункт, і він використовується для наведення на цілі. Відповідно, що відбувається? Як правило, розвідка цим літаком відбувається за допомогою цього борта перед нанесенням ракетних ударів ворогом, російськими військами. Вони координують, вони, в принципі, простежують, відстежують активність і так далі. Це не єдиний спосіб, яким ведеться розвідка позицій, яким ворог проводить. На жаль, бували випадки, і ми знаємо про тих затриманих зрадників і колаборантів, яких затримує Служба безпеки України за те, що вони коригують вогонь. Але все ж таки це важливий елемент в архітектурі ось цих нанесення ракетних ударів. Тому зараз, як мінімум, на деякий період часу Росії робити це стане важко. Це раз. По-друге, так, Росія має ще такі борти, десь приблизно 6 одиниць, але, бачите, їх небагато насправді. І інформації про те, щоб вони за попередні роки вироблялися, теж немає. Все ж таки, це переважно радянські літаки. І, звичайно, що це надзвичайно хороша подія в тому сенсі, що для Росії ускладнюється можливості для коригування вогню, нанесення ударів. Звичайно, це нічого не означає для тактики терористичних атак за допомогою ракети С-300 чи інших засобів, які летять, чи артилерії, де вони дістають реактивної, іншої по цивільним прикордонним містам, як Харків, або містам, які знаходяться ближче до лінії фронту Херсон-Запоріжжя, але все ж таки це подія знакова. Знакова вона ще з тієї точки зору, що це сталося в Мачулищах, в Білорусі, що ця бавовна і ці вибухи відбуваються, зокрема, і на військових об'єктах Росії на території Білорусі, і Росія втрачає можливості. Ось саме це досить важливо, коли точкові ефективні удари і виводиться з ладу літак. І робиться це ось такими методами. Порівняйте це з тим, коли Росія велику кількість літаків Ту-95, Ту-22М3, все кидає, намагаючись зруйнувати все, і за рік не спромоглися нічого зробити з українською протиповітряною обороною, що, звичайно, двійка за оцінкою можна отримати за це. І тут точкові удари. Це говорить про другий момент, що це, чи про третій, вибачте, тому що другий – це важливість, що це в Мачулищах, і туди вже дістають. Третій – це те, що робиться високоефективно, недорогими засобами, і це теж демонстрація, як це можна робити. Тобто роль ракет, так, вона присутня, це важливо, але іноді ось такими елементами можна наносити потужні ураження по противнику. Що і буде робитися далі, я думаю. Додайте до цього ще успіхи наших військових на Сході в сенсі нанесення ударів, зокрема по військовим об'єктам ворога в окупованому Маріуполі. Британська розвідка подала зведення, що таких ударів було 14, там вибухів було 14 і по складам з паливо-мастильним матеріалом, і складами з боєприпасом, і розміщення сил. І це досить важливо. Тобто ми бачимо, що розширюється географія ось цього, і ефективно точково наносяться удари. Саме тому ми маємо бути оптимістично налаштовані в тому сенсі, що іноді достатньо ось таких засобів, які при ефективному використанні, як було в Мачулищах, здатні спричиняти серйозні руйнування і виводити з ладу ось такі потрібні для Росії літаки. Звичайно, вони скажуть зараз, що зможуть швидко замінити, що це нічого не означає тощо. Але ця подія досить важлива і для нас вона відіграє роль. Це не означає, що ризики ракетних атак, що ризиків ракетних атак не буде. Вони будуть присутні, але це означає в тому, що спроможності, можливості, креативність, здатності, компетентності наші, вони зростають тими засобами, якими ми можемо в тих об'ємах і тих обсягах, якими ми можемо для того, щоб нанести ураження. А якщо це дійсно були білоруські партизани, то можна тільки привітати. І я думаю, що на місці Лукашенка, мабуть, з закордонних вояжів уже й повертатися було б не потрібно, а то мало що може статися. Дякую за увагу. Підписуйтеся. Слава Україні!